Більшу частину нашого організму складає вода. Але чомусь мало хто говорить про те, що вода може бути дуже шкідлива для нашого організму, коли ми неправильно її вживаємо. Давайте сьогодні розберемо міфи, які є, які люди допускають помилки і як правильно треба вживати воду, для того, щоб вона не стала для нас фатальною. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. І так, я думаю, що про роль води у нашому організмі вже багато ви чули. І те, що вона корисна, і так далі, і так далі. Но ви маєте знати одну дуже важливу річ, що для активації обмінних процесів у нашому організмі, для того, щоб, наприклад, швидше наші тканини загоювалися, спочатку в те місце завжди приходить вода. І в медицині цей процес називається запалення. Тобто відновлення тканини в нашому організмі йде через запальний процес. І при признаками цього запалення являється почервоніння, набряк, це скопичення води, відчуття болю, бо біль також виникає через те, що там накопичується вода, і порушення фактично функції, що людина не може певний час використовувати ефективно дану ділянку цього тіла. Що важливо ще являється? Те, що люди думають, що чим більше води вони п'ють, тим краще. Но, на жаль, все не так. В нашому організмі є три фактично резервуари для води. Це вода, яка знаходиться в судинах. Це наша кров та лімфа. Це вода, яка знаходиться всередині наших клітин, або вона називається внутрішньоклітинна. І ще третій варіант води, або вона називається транспортна, інтерстиціальна. Внутрішньосудинна та внутрішньоклітинна вода, вони практично не змінюються, їхня кількість, її кількість залишається стабільною. Змінюється тільки в основному кількість цієї інтерстиціальної рідини або води. Ось саме про це ми сьогодні будемо з вами детально розбирати, бо величезна кількість міфів побудована саме з інтерстиціальною водою. Давайте будемо розпочинати. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає роботу на рівні фізичному, на рівні поведінковому та на рівні сприйняття у сучасному світі дає можливість людині бути здоровою. Детально ці підходи і алгоритми роботи я описую у своїй книзі, а також навчаю людей на навчальних курсах. Більш детальніше про це ви можете взнати, переходячи по посиланню в описі під цим відео. Регулює кількість рідини в певній ділянці нашого тіла – це вегетативна нервова система. Коли вона активується, проміжки між клітинами в капілярах збільшуються і фактично, фактично вода йде із судинного русла в тканину.
І кількість тканини інтерстиціальної води в певній ділянці починає збільшуватися. Навіщо це необхідно, ми вже говорили з вами, для того, щоб активувати обмінні процеси, для того, щоб наш організм швидше відновлювався. Приклад дуже простий. Ось ви попрацювали інтенсивно на городі, так? Або десь позаймалися в залі. Ви працювали, м'яз інтенсивно напружувався, втрачалися білки, жири, вуглеводи, руйнувалася м'язева тканина, а на наступний ранок у вас виникає крепатура. У вас все отікло, у вас все болить. Невже ви захворіли? Ні. Це звичайний простий стан, який говорить про те, що організм відновлюється. Але чому ж виникає ця крепатура і чому ж виникає цей біль? Тому що в ділянку м'яза, який працював перед цим інтенсивно, накопичувалася вода для того, щоб активізувати процеси обміну. Ось. Що є дуже важливим і якою є помилкою, що люди в цей період часу оці болі, які виникають, розцінюють як інтоксикацію, що це організм поламався, і вони починають величезну кількість води пити для того, щоб розібра... щоб зменшити цю інтоксикацію. Але ж запам'ятайте, будь ласка, що причиною виникнення цих болей являється не дефіцит води, а навпаки накопичення води, яка контролюється вегетативною фактично нервовою системою, в зоні відновлення. Тому чим більше води ви п'єте, тим більше цієї води накопичується у зоні відновлення. Це було б з однієї сторони добре, так, але при цьому буде посилюватися біль. Тому фізичний дискомфорт у вас буде рости. Тому перша помилка, яку допускають люди, п'ють багато води. Скільки ж треба тоді води пити? Стільки, скільки ви хочете. Наприклад, якщо у вас є спрага, пийте невеликими ковточками. Но якщо у вас є виражені інтенсивні болі, особливо тоді, наприклад, коли у вас там бронхіт, наприклад, та ж сама пневмонія, або любий запальний процес, який є, то дорослій людині потрібно обмежити кількість рідини до п'ятисот мілілітрів на добу. Загальної кількості. Це той, що ви вживаєте і з фруктами, і тої води, якої ви п'єте. Це є дуже важливі моменти, бо чим більше води ви п'єте під час запалення, тим більше її буде накопичуватися у зоні запалення. І тоді у вас будуть ярчі симптоми, вам тоді буде важче. Так, звичайно, якщо це десь там вона в шкірі запальний процес, то це просто буде фізичний дискомфорт. Але якщо це пов'язано з, наприклад, мозком, то там збільшення кількості води більше тридцяти відсотків може бути фатальним в певній зоні. Тому завжди, запам'ятайте, води ви повинні пити мало, коли є запальний процес. Другий дуже важливий момент. А якщо м, я хочу пити, якщо ви хочете пити, ви п'єте її невеличкими ковтками, тримаючи в роті. Ще важливою особливістю є те, що вода має володіти певними характеристиками, яку ви вживаєте. Так називаємо вода має бути жива. Що значить жива вода?
Це кількість солей, яка є в воді, або це називається загальна мінералізація, повинна складати сто п'ятдесят, максимум триста міліграм на літр, або міліграм на дециметр кубічний. Жорсткість по кальцію повинна складати від п'яти до двадцяти, максимум п'ятдесят міліграм на літр. Лужність цієї води повинна складатися від семи з половиною до восьми. Температура цієї води, яку ви приймаєте, має бути тридцять вісім сорок градусів. Ви скажете, чому це? А я ж привикла пити холодненьку водичку. Ні, тому що воду, яку ви п'єте, вона в шлунку має нагрітися до температури тридцять вісім градусів, і тільки після цього вона попаде в тонку кишку. Ви можете легко це перевірити. Випити стакан води кімнатної температури, наприклад, двадцяти двох градусів, і через п'ять хвилин попробувати пробігтися. Вода булькає в шлунку, вам важко бігти, ви швидко втомлюєтесь. Але коли ви п'єте теплу воду, температура якої тридцять вісім сорок градусів, вона швидко втоми, швидко всмоктиться, і ви вже буквально там через п'ять хвилин з легкістю пробіжите навіть швидше тих ста метрів, яких до цього. Ще однією важливою особливістю є те, що як же ж ми маємо оцінити, достатньо ми тієї води випили чи ні. Це по кількості сечі. Сеча має бути прозора. Тобто ви маєте вживати мінімальну кількість рідини, при якій сеча добова являється прозора. А як це вияснити, спитаєте ви? Ви починаєте вживати воду в невеличких дозах щогодини, наприклад, по сто мілілітрів. Ранішня сеча у вас завжди має мати забарвлення, але на протязі дня сеча у вас має бути прозора. Якщо цієї кількості води недостатньо, ви збільшуєте на двадцять п'ять мілілітрів разовий прийом. Якщо у вас сеча прозора на такій кількості рідини, ви зменшуєте кількість сечі, кількість прийому води на двадцять п'ять мілілітрів. Тобто таким чином ви можете індивідуально вирахувати норму для себе. Не тридцять мілілітрів на кілограм ваги для всіх, а норма індивідуальна. Пам'ятайте, будь ласка, про це. І таким чином ви її можете визначити. Но ще те, що я говорив в самому початку, що коли у вас є запальний процес, воду вам потрібно зменшити. Бо чим більше ви води п'єте при бронхіті, при пневмонії, при закладеності носа, там немає значення, де у вас є запальний процес, ви збільшуєте набряк у зоні запалення. При збільшенні набряку у вас буде посилюватися біль. Пам'ятайте про це. А як же ж дітям? Що ж тоді робити дітям? Дітям не треба також давати дітям багато пити води. Хоче дитина, хай собі вип'є водички. Не хоче, хай не п'є. Але є оці величезні міфи, що в нас, якщо піднімається температура, ми багато втрачаємо води і треба побільше її пити. Ні. Бо зверніть, будь ласка, увагу, як тільки ви захворіли або десь у вас виникає запальний процес, у вас різко зменшується об'єм сечі. Нирка утримує воду в організмі. А потім наступить переломний момент, коли процес загоєння завершиться, ви пропотієте вночі, і після цього у вас дуже багато сечі. Хоча ви мало п'єте. Тобто організм сам регулює кількість рідини. Ваша задача тільки створити умови, щоб не було перенавантаження цією рідиною. Тому використовуйте ці прості рекомендації і будьте здоровими. З вами був лікар Василь Чайка.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.